Прошу.
Всім доброго дня, ми з Тернополя. Придбали ми отаку медогонку. Класна штука взагалі. Машина просто супер. Загрузили ми скільки, Арсенчик, 18?
18 рамочок.
18.
Стоячки, лежачки.
Різного формату рамки, відцентрували більш-менш так, щоб воно хоча б трималося. На сьогоднішній день машинка белісімо. Я кажу, белісімо. От, біля даної медогонки ми вже не замахуємося, ми просто віддихаємо. Пішли по вуликах, зібрали рамочки.
Собі.
От, реально зібрали рамочки, повідкривали, поставили в медогонку. Зараз сидимо, стоїмо, п'ємо пивасик, пивасик, відпочиваємо, все у нас нормально. В подальшій по роботі даної медогонки ми будемо розказували, показували. Ну, на сьогоднішній день перший заклад, признаємося чесно, заклали трошки неправильно, порвало нам три рамки, повністю їх порвало. От, на другий заклад ми вже трошки більше відцентрували, зробили нормально. І на 80 оборотах зараз жодної порваної рамки. Я думаю, що на 100 оборотах цих рамок знову ж порваних не буде. Ну, ми все ж таки будемо знімали, показували, розказували, от, як працюємо, з чим працюємо і що у нас виходить, що не виходить. Всім до зустрічі, бувайте здорові, гарного дня всім!